Пані Наталія, мама полеглого на війні бійця полку «Азов», не стримує сліз, коли звучить пісня про героїзм захисників Маріуполя. Її син Ігор Краснобриж загинув близько 2 років тому під час оборони заводу «Азовсталь». Аби вшанувати пам'ять таких, як Ігор, молодих та сміливих борців за українську свободу, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Янголи Маріуполя». Зі слів пані Наталії, азовці зробили неоціненний вклад у збереження життя цивільних маріупольців у перші дні війни і до останнього боронили місто на Донеччині.
Мой сын даже возил, ну, гражданским еду, ну, так скажем, російською мовою, я буду, да, говорить, він возив гражданским еду. А что там говорят, что они там кого-то убивали, ну, это бред, это полностью бред.
У виставковій залі Рівненського обласного краєзнавчого музею представили більше двох сотень світлин полеглих захисників Маріуполя та біографічних відомостей про них. Ця виставка мандрівна, Рівне – дев'яте місто, де її презентували. Ініціатором створення експозиції стали родичі загиблих захисників України з громадської організації «Серце назовні». А Рівненський музей надав просторий майданчик, куди зможуть завітати усі, хто хоче більше дізнатися про сучасних українських героїв.
І, звичайно, сьогодні ми будемо все робити для того, щоб молоде покоління, а воно тут буде на цій виставці, як запевнив нас голова військової адміністрації, знало і імена цих людей, і їхні справи.
На відкриття виставки завітали і представники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному. Ці люди знайшли прихисток на заході України, але мріють повернутися у рідне місто. А ще вони пам'ятають про мужню оборону захисників азовців.
І треба віддати належне тому, що хлопці не вийшли з міста в 22-му році і допомагали і цивільним людям, які знаходилися в підвалах, приносили їм воду, їжу. І завдячуючи їм, так довго місто Маріуполь трималося.
Виставка «Азов. Янголи Маріуполя» експонуватиметься у Рівненському обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. Показати світлини українських захисників першочергово хочуть школярам та студентам, як новим творцям майбутнього України, за яку віддали життя їхні співгромадяни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.